О, вже збираються. Нельзя ніде одійти. Все, я нікого не рибу не чистю, не отходимо. Всім привіт. Назбиралось у мене там цибульки попроростала. Зараз буду її садити, щоб була в мене зелененька цибулька. Бруть, я ще не йду. А, беру 5-літрову баклажку, ніжик, ножнички і наблюдаємо, що буде. Цибуля здорова, так що один вершочок зріжу. Я вже цим лайфхаком пробувала робити. Дуже прикольно, дуже прикольно виходить. І місця займає мало, не треба на вікнові виставляти їх там 150 штук. Тих чарочок чи ще щось. А одна баклажечка і влазить, зараз побачите, багатенько цибулі і красиво росте. Ну, може, хто вже бачив ці лайфхаки. Раз продирявлю пару дирочок знизу. О, сьогодні у нас сонечко припікає добре. І тепер буду прорізати дирочки. Зараз я їх натицькаю. Зараз попробиваю їх, а потім ножничками повирізаю. Цибуля здорова, так що роблю дирочки далеченько друг від друга. Це як дрібненька, можна ближче. Все, мабуть, тут хватить, а тут зверху посадю. Зараз тепер повирізаю такі кружечка. О, це я ножниці хороші взяла.
Ой, ёлки-палки. Ще й пальці позастрявали. Короче, в мене ножниці ті тупі. Оце ножом повирізала. Можу поливати. Хорошо їх заливаю, щоб добре тирса упитала водичку. І все, на віконечко. З цибулею вопрос рішила. І будемо работать дальше. Це в мене така ця капуста повилазила. Потихеньку лізе. Зимня. Забула сорт, як називається. А це помідори. Ну, ще з них толку нема ніякого. Треба зараз понакривати, бо морози передають. Зараз я вам ближче покажу. Тут поганенько видно. Ну, видно. А там у мене помідори. Десь ви їх бачите? <laughs> Помідори ще лізуть. Треба ховати. Що ти ореш? Вже спати пора, він оре. І помідорчики витикуються. Заховаю. Бо хто його зна, о, що ночі буде. Зараз трішки не так я накрила. Оце отак.
А це отак. Оце я так вирощую помідори. Все, лягайте спати до завтра. Так, а це помідори, хто повне, ті, що в хатці я садила. Оце, що, короче, в мене її вони не вийшли. Ну, однак я їх не викинула. Винесла на двір позакалятися сьогодні. А це ті, що пересаджувала. До сонечка потяглися. Так, поїхали далі. Так, Пасха на носі, вікна не мить. <laughs> Вікна вставлені, то ще не милися, так що буду мити, пора вже. Так, не треба як зразу казати, що які засрані, я й без вас знаю, бо я їх ще не мила. Це в людей лежало, попросила, повставляла, і тепер їх треба вимити. Це звідтіля, звідтіля я вже помила, бо ви зараз скажете. Ну що, всім до зустрічі. Ставимо лайк, підписуємося. Всім мирного тихого дня. А я працюю далі. Звідтіля хуйово помито.